Адія та Чаклун. Магазин Чаклуна.
Ем, гаразд, тож, із касою часом її трохи заїдає, і якщо вона не відчиняється, можеш просто гакнути вбік, і зазвичай це допомагає. Менеджерка продовжує казати, що нам цю штуку замінять, але так вже три місяці. Хай там як, здебільшого це все основи. Маєш усе, що треба? А, так, ми маємо видати тобі уніформу, тож відтепер просто носи це.
<laughs> Моя дорогенька, така груба і простацька технологія більш властива гномам. Я певен, тут має бути більш дієвий спосіб.
Е, ні, друже, просто використовуй касу, як я пояснила.
<laughs> Ну добре, ну добре. Я візьму на себе холопську роль. Жодної забави, жодних магічних дурощів. Хо-хо-хо-хо-хо.
Ха, так.
Клієнт! Доброго дня, шановний покупцю! Що я можу зробити?
Годі, ми так не робимо.
Але як вони знатимуть, що ми їм раді?
Е, так, можна мені це, будь ласка.
Ах, е, що ж, схоже, не можу це прочитати. Чудовий вибір! Дозвольте отримати ваші гривні. Е, е, о, один плюс один це дев'ять, п'ять чи чотири. О, боже, я не пам'ятаю.
Чуваче, я щойно пояснила.
Все ок, чоловіче?
О, скелетонус!
Чуваче, що за хрінь?
Що ти наробив?
Я, я запанікував.
Милий, я забула, можеш мені також узяти пепсі?
Е, скелетонус!
Вау, що за хрінь, чуваче?
Ага, скажи.
Годі перетворювати людей на скелетів! Цей хлоп навіть не робив нічого.
Він подивився на мене.
Ні, не глянув, перетвори їх назад зараз же!
Насправді цей стан доволі прикольний.
Так, я збиралася сказати, що це кльово. Усі мої тривоги типу зникли. Я завжди боялася смерті, а тепер, коли я мертва, я більше не боюсь нічого.
Я взагалі таємно мріяв бродити по кладовищам вночі і лякати людей. Тепер я можу.
Та не переймайся про це, чуваче. Виявляється, бути скелетом офігезно. Бувайте.
Завжди. А той хлопець заплатив?
Перекладено і озвучено командою Multi Geek. Ставте подобайку, а то я зроблю з вас скелетона. А що? Де я? О,